Seems like forever since we've been together. Oh God, I miss you.
Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі і в своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, вже за традицією, як завжди, представляюсь, мене звуть Лена і я мама в декреті, саме тому так називається мій канал. Мій канал про мотивацію на домашні справи, створення затишку, смачні рецепти, часом подорожі, покупки і, в принципі, про життя моєї сім'ї. Тому, якщо вам цікава така тематика, я запрошую вас підписатись на мій канал, покласти лайк цьому відео, а також чекаю на вас в коментарях, де я залюбки з вами спілкуюсь. Ну а сьогоднішнє відео буде така збірна солянки, будемо з вами трішечки мотивуватися, саме поприбираємо, попрасуємо, приготуємо їсти, ну і, звичайно, після цього нас чекає така винагорода, як прогулянка. Ми ходили гуляти нашим містом, до нас приїжджали гості з Рівного, це рідний брат мого чоловіка. І ми робили таку міні-екскурсію по місту, а також були на тюльпановому полі, яке знаходиться недалеко від Чернівців. Ну а розпочнемо ми відео, точніше вже розпочали це з прибирання на кухні. Якось в мене не було сил нічого робити. Мені здається, що відколи я народила, ще у нас якось все так в дуже швидкому темпі і не було часу відновитись нормально. І поганий сон дає про себе знати, адже коли новонароджена дитинка, то про міцний сон можна тільки мріяти. А я вже колись розказувала, що для мене мені можна їсти не дати, а от щоб я нормально поспала <laughs> для хорошого функціонування мого організму, це просто надважлива річ, а зараз в мене того тої можливості немає. І один день я випала з життя, і на кухні просто у нас Армагеддон. Тому я взялася за прибирання, завантажила посудомийну. Тут у нас вона більша, ніж була в квартирі. У нас в квартирі була 45-ка, а тут 60-ка, і для нашої сім'ї якраз <laughs> 60-ка те, що треба, бо 45-ка то трішечки для нас замаленька. Для невеличкої сім'ї 45-ки більше, ніж достатньо. А також я хотіла вам подякувати за активність під попереднім відео про покупочки з AliExpress для дому. Я зрозуміла, що це така досить актуальна тема. Надалі буду знімати ще. Також я обіцяла про покупки одягу для дітей. Я купляю дуже часто і дуже класний, якісний одяг там. Тому стереотипи, що то китайське і неякісне, то можна розвіяти дуже легко. Також в мене є купу дрібничок для дому, для себе з AliExpress. Ще мені досі <laughs> приходять слова привітання з народженням сина. Мені надзвичайно приємно і ще раз хочу вам подякувати. Величезне, величезне дякую. Нехай вам все хороше і добре сказане повернеться сторицею. Ну і, звичайно, хочу сказати, що моя аудиторія надзвичайно класна, адже я під попередніми там відео рекомендувала вам канали дівчаток, які я дивлюся, і такі, які не є популярними, дуже, на жаль, чомусь, але з дуже якісним контентом. І я побачила, який ви поштовх дали для розвитку каналу, і канал ще трошечки там один набере вже першу тисячу, і інший також там уже понад 600, здається, підписок. Це дуже круто. Ви молодці, і я думаю, що це ви не пошкодуєте, що ви підписались на них, адже там справді дуже-дуже якісний контент, і я собі візьму, напевно, за таку традицію час від часу, так по 3 канали буду рекомендувати саме того, що мені подобається і що я дивлюсь сама. Також я <laughs> дуже багато отримала компліментів за нашу мийку. Я надзвичайно нею задоволена. Хоч коли там я її замовила, часом чула там, що ой, та це Китай, та це AliExpress. Але я так, часом я можу ризикнути. Хоч не є ризикованою людиною, але якщо я щось дуже сильно хочу, то я навіть готова ризикнути. Тому ризикнула і замовила мийку і надзвичайно задоволена нею. Ну, якось приємно <laughs> мені в ній мити, щось прибирати. Тому з того, що я користувалася і гранітною, і нержавійкою. Адже в мами в моїй квартирі нержавійка, це найгірше, напевно, з всього, що я користувалася. Також в В квартирі в нас була мийка з штучного каменю, це такий як граніт. Вона була в нас темно такого сірого, графітового кольору. Непогана вона в користуванні, але може виїдати колір в ній. Якщо щось там покласти, або, не знаю, або доместос, або ще <laughs> щось, то може виїсти колір. Або якась агресивна хімія, то мийка може втрачати колір. А також у моєї подруги в неї світла з штучного каменю, то світла мийка має таку проблему, як вона зафарбовується. Тому, в принципі, насправді це вибір кожного, але я так свого досвіду, то ця мені дуже подобається. Це якась сталь з покриттям темним. <laughs> Що за сталь, я відверто не знаю. Можливо, це теж нержавійка, просто зверху має якесь напилення. Особливо, якби не підкажу, <laughs> не досліджувала цю тему, але мені вона в догляді подобається. Мийку насухо я не протираю, просто такою вологою ганчіркою по краю я протираю воду, яка залишається, щоб не <laughs> і стільниця не замокала, і навколо мийки. Мені особливо подобається глибина, що вона досить глибока, тому що якщо не дуже глибока мийка, то постійно дуже бризкає вода по краях. Ну і, звичайно, були коментарі про кухню, про румтур, що сподобалось. Обов'язково вам все покажу, як тільки організую все всередині, покажу і організацію. Кухню придумувала я, і шафки, і шухляди, і розположення. Це все абсолютно мій дизайн, колір фасадів, фурнітура. Все придумала я, <laughs> обирала і придумувала розположення шафок і тому подібне. Тому це такий мій дизайн, <laughs> якщо можна сказати. Так само обрала плитку. Я хотіла меншу плитку 10 на 10, але її надзвичайно проблематично взагалі наразі знайти. Взагалі з асортиментом плитки досить важко, адже українські заводи не працювали через блекаут, а все решта то іноземне, і були великоформатні оці такі величезні керамограніт, здається. Я не хотіла робочу частину з такої великої плитки, я хотіла саме з малесенькою. Тому взяла ось таку класику, здається, 15 на 15, звичайна біла гладенька плитка, тому що я хотіла, щоб стільниця стала під плитку, щоб не було плінтусів. Бо в нас була цеглинки такі в квартирі, і воно в догляді просто ніяке за те, що воно має ребра такі, Цей кабанчик так називається ця плитка. І воно в догляді досить мені не подобалось, одним словом, тому, напевно, ту плитку я не рекомендувала взагалі. А оця класно, легко доглядається, ганчірочкою протер і все, і плитка чиста. На кухні я б, напевно, не рекомендувала матову плитку, я думаю, що на ній видно взагалі все. Так само я б, напевно, не рекомендувала якусь темну плитку. Так, <laughs> ну, мені здається, що воно досить важко буде в догляді і буде все абсолютно видно. Фасади у нас фарбовані. Насправді дизайн чимось схожий навіть на ту кухню, що в нас була в Франківську, тобто та також був мій дизайн. Я хотіла фарбовані, тому що я знаю, що вони довго живучі, якщо можна так сказати, і легкі в догляді, їх легко мити, і це не роки. Тому я обирала те, що буде нам служити. Щодо дизайну, зараз в тренді, в моді зовсім інші кухні, але мені вони не подобаються. Якось то не моє. <laughs> То для мене, знаєте, є таке розуміння, як фест-мода, швидка мода. Це те, що модне тут і зараз, а через там 6-7 років це буде вже не актуальним. Ось такі сучасні кухні. І кухня якби така річ, яку не міняється кожних <laughs> 5-6 років. Я люблю щось таке вічне. Для мене є щось дуже швидкоплинне, а є щось така вічна класика. Тому обирала саме таку кухню, такі фасади, ну не знаю. Я надихалася якимось таким селянським стилем, не знаю, кантрі, провансом, не знаю навіть, як правильно назвати. Тут ще буде у нас на вікні така римська штора з бавовни або з льону. Тому що ще тут багато чого має дробитися, <laughs> тоді вже вам покажу рум-тур самої кухні. Також я ось прибирала зону, таку лаунж-зону, де можна посидіти, подивитися телевізор. Тут наші діти їли морозиво чи шоколад, не знаю що, весь диван був обляпаний, і я його протирала. Цей диван ми купували в Франківську, це франківська фабрика. Ми купували в них ліжко наше в спальню та ось такий диван. Також питали за подушечки. Ці подушечки я вже робила колись огляд <laughs> більш попередніх відео. Це все Сінсей. Вони прикольно дивляться, але в них є нюанс, вони дуже скатуються. І такі якось не дуже вони охайні з часом робляться.
Хоча ціна не дорога, я не пам'ятаю, 200 250 гривень я за них платила, не пам'ятаю навіть. Я протираю ганчіркою всі фасади, а також зверху поверхні. У нас такий сервант стоїть, поки що там не організовано все. І берусь за прасування. Прасування у мене зараз багато, поки дитина маленька, я обов'язково прасую все. Не люблю цю справу, вже казала багато разів, але поки син ще маленький, то прасую. Мушу. Хочу, не хочу, люблю, не люблю, мушу. До речі, до мене такі запити і в Інстаграмі, і в Ютуб були стосовно, щоб я зняла відео, там мій погляд на материнство, що де купляю, що мені знадобилося, що ні. Насправді, моя думка така, це дуже-дуже суб'єктивна річ. Я можу виключно сказати там свій досвід, але це не означає, що він підійде вам. Тому що є багато мам, яким, <laughs> наприклад, та чи інша річ потрібна була дуже, а мені ось <laughs> воно не потрібне. Тому просто свій досвід можу розказати, якщо це справді цікаво. Можу розказати, де речі купую, тому що всім молодшим дітям купувала в одному місці. І ось тут є пеленки <laughs> на відео, які одні з них я замовляла в українському магазинчику зараз для Тадея, а одні купувала ще для Тимура на AliExpress. Так от, ті, що купляла на AliExpress, шикарна якість, прекрасний муслін, тисячу пранів, і вони виглядають прекрасно, гарно підкочені по краях. І український виробник, просто <laughs> така шара, відверто кажучи. По-перше, дуже довго мені відправляли моє замовлення, по-друге, наплутали, одна позиція взагалі поплутали, вислали на те, що замовляли, так мені ніхто нічого не поміняв. А по-третє, краї просто оверлоком пройдені, і тканина жахлива, там після першого прання воно ледь не розлізлось, тому, <laughs> напевно, я б такий магазин ніколи не порекомендувала, навіть незважаючи на те, що це український виробник. Ну, а зараз запрошую вас до себе на кухню, будемо готувати суп з фрикадельками. Я почистила овочі, а саме цибулю, моркву та картоплю.
Over borders, get where we are, and it's all for you.
Нарізаю картоплю.
It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you.
Також дрібно нарізаю цибулю та натираю на дрібній терці моркву.
Nights without sleeping, 'cause you fear the night. And days without
В киплячий бульйон закидую картоплю,
enough for two, and it's all for
а на розігрітій олії в сковорідці кладу тушкувати овочі, а саме цибулю та моркву.
It's all for you.
Did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you.
Коли овочі підтушкувалися, я додаю вершки. Також в бульйон я додаю промитий рис. Засмажку тушкую майже до готовності та додаю її до супу. Тим часом фрикадельки мої вже готові, і я їх додаю також в суп. Суп варю до готовності, в кінці додаю сіль, перець, часник свіжий та зелень.
Closer, so you don't feel the cold. And it's all for you. It's all for you. It's all for you.
Також до нас приїжджали в гості, а саме рідний брат мого чоловіка з Рівного з дружиною. І ми ходили гуляти, робили таку невеличку екскурсію Чернівцями. Дружина брата, вона вперше в Чернівцях, і ми гуляли нашою пішохідною вулицею Кобилянською, яку ви вже не вперше бачите в моїх відео. Також в університеті були і на тюльпановому полі.
Очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Скрипнув двері, мама вдома, квіти на стіл, стіл вечері. Ситний маминий суп, татові все мало солі, спритно ради несу маминий суп. Знову ту ніч мене в калуші палала, мовила мені, твого дому вже нема. Покоління мінялося, запам'ятали стіни, як дитина, це писала і мені навіки. А знову ту ніч без мене вже гукала, а може коли-небудь я вже би не жалів за минуле, що тіло наче ворона, я вдома зберігаю свої скарбів. Я до тебе все прийду, п'яним уночі знайду, хай не будеш на виду, хай дорогу за.
Знаю чому, але мені ось наш університет особливо подобається саме у весняну пору. Якийсь він такий помпезний і святковий <laughs> саме в цю пору року, коли все таке яскраво зелене, розпускається. Цього року ми не встигли на цвітіння магнолії, вона вже опала, але там ще ціла попереду сакура, я її просто не знімала. Ми погуляли по території. Не знаю чому, можливо, це тому, що були вихідні, був закритий парк ззаді університету. А це сквер поряд з університетом. Надзвичайно подобається ось ця будівля. Колись тут жило духовенство саме з університету. Після цього ми поїхали за місто на тюльпанове поле. Воно вже дуже багато років засаджується, але я саме вперше тут була. Якось ніколи навіть не їхали туди.
Easy, easy, On our tiptoes, undercover agents of the other, beyond gravel, beyond.
Квіти красиві, звичайно, нічого не скажеш поганого, але якщо б я порівнювала ціну і якість, то мені здається, що якість трошечки не відповідає ціні. Тут вхід з однієї людини 250 гривень, це просто зайти, <laughs> ні за що. По суті, поле невеличке. Чи прийшла б я ще раз, то напевно, що ні. Людей тьма, <laughs> оце, от бачите, на кожному кроці хтось фотографується. Це якось для мене було максимально дивно. Влітку вони висаджують ще лаванду. Було декілька локацій, також якийсь зоопарк, там три косулі, я не зрозуміла, що вони там роблять. І міні така тепличка, де ось такі квіти були. Чи хотіла б я ще раз туди потрапити? Напевно, що ні. <laughs> Тому якось ось так.
Bigger scale the world inhales as we go. I wouldn't want it any other way.
Ще на території були дитячі такі розваги за окрему плату, батути, там на таких плюшках з'їжджали дітки з гірок. І наші, <laughs> звичайно, не оминули то, адже наші діти не пропустять жодної гойдалки, жодного атракціону. Їм всюди потрібно бути.
Як тобі, син? Синок, як тобі?
А ну, хочеш зі мною?
Maybe I never knew what I really wanted. But looking back, I can see it's all clear.
На полі ми провели десь, напевно, годину, там більше і нема що робити, діти все оббігали, і ми провели гостей і поїхали додому. А зараз поділюсь вам такою милотою. Ви мене часто питаєте, як старші діти відреагували на молодшого Тадейчика.
Що?
Oh, it hurts to
Що він так воює?
Не знаю.
Він просто воює.
Любиш братика? Ти мілашка.
Ось така любовна любов в нашій Полінки до Тадейчика, вона його неймовірно любить, готова обіймати, цілувати зранку до ночі. Тому якось так. Тут ділюсь з вами ще магнолією, яка у нас розцвіла, і прекрасним заходом сонця. На цьому буду закінчувати. Щиро дякую, що додивились до кінця. Дякую за перегляд, па-па, все буде Україна!